Для забезпечення міста водопостачанням «Уманьводоканал» використовує одночасно 13 генераторів різної потужності. Комунальники роблять усе можливе для максимального забезпечення подачі води в домівки споживачів.
Комунальне підприємство «Уманьводоканал» задля того, щоб забезпечити наше місто водопостачанням, наразі задіяно одночасно 13 дизельних генераторів різної потужності. Наша інженерна служба без перебільшення творить дива. Завдяки регулюванню гідравлічних параметрів мереж з урахуванням геодезичних відміток місцевості нам вдається подати воду навіть за відсутності електроенергії. Наші працівники робили, роблять і будуть робити все можливе задля того, щоб подати воду до ваших домівок.